Друзі, всім доброго здоров'я, Автопідбір Київ. Хочу трошки поговорити про хабарі, хабарі, про Т Ц К, про поліцію. Буде цікаво. Ну, про Т Ц К можна говорити багато, і я відверто проти різного роду там пропаганди, антипропаганди України і пропаганди там свавілля Т Ц К, бо все-таки це шкодить нашій перемозі. Знаєте, як не як ТЦКшники все-таки, ну, якихось десять-двадцять відсотків на фронт відправляють е- міняти хлопців. Так, я розумію, що левову частку відпускають за бабло, і це жахливо, і це шкода, і це ганебно, але хоч когось вони на фронт відправляють. Але хтось десь у верхах вирішив, що нашій поліції треба дати доступ до так званого Резерв Плюс, до особистих даних призовників. Хто це був, я не знаю, але це найдебільніше рішення, яке можна було прийняти. І що роблять наша поліція? Хто знає? Відповідь очевидна. Наша поліція взяла це на озброєння і дуже гарно почала заробляти кошти. Значить, на відміну від тих же ТЦКшників, поліція нікого не відвозить Т Ц К, нікого не відправляє на фронт. Вони просто, просто грабують людей. Є декілька способів. Перший спосіб: вони їздять просто містом, пробивають номерні знаки автомобіля, незаконно вас зупиняють і розповідають вам, що ви у розшуку. Ну, якщо їм повезе, якщо їде дійсно власник машини. У мене так було, я їхав чужою машиною, мене зупинили, знаєте, яка була підстава? У мене тоновані вікна, каже, я не бачу, хто за кермом. Це була істерика. Причому вікна в машині були не тоновані, було заводське тонування. Я викликав сто два за незаконне затримання і таке інше, скласти протокол. Так треба робити, треба ставити їх на місце, бо діла не буде. Поки одні воюють, інші допомагають фронту, ці, ця наволоч е, збиває з людей кошти, користуючись службовим становищем. Це ганьба, це, це найганебніше, що може бути у війну. Так само, як і ті, можливо, мене хтось подивиться, які стоять з трукамами, чи як воно зветься, на тому ж столичному шосе, і поставили знак п'ятдесят, де він постійно був вісімдесят, і ловлять мудачьо, ловлять на при підвищеній швидкості, перевищенні. Війна! У людей так нема грошей, все дорожчає, важко всім. Вони ловлять людей на дорозі з п'ятьма смугами.
де ніхто, звичайно, не буде їхати п'ятдесят. Але ми відволіклись. Перший момент, вони зупиняють машини. Другий момент, знаєте, який? Блокпости навколо Києва. Поліція дуже непогано взяла це на озброєння, коли ТЦКшники уходять е- спати, мовно кажучи, Т Ц К замикається, там, на шість-вісім вечора. До ранку стоїть поліція. І знаєте що? Зупиняють машину на блокпосту. Там, де зазвичай це робили військові, перевіряли там багажники і так далі. Тепер це робить поліція і вгадайте для чого. Перевіряють, чи ви не в розшуку. І добрий вечір. Багато людей їздили вночі, намагаючись уникнути там блокпостів Т Ц К. Тепер все. До побачення. Сприяє це фронту, сприяє поповненню війська? Ні. Сприяє це збагаченню поліцейських? Так. І третій момент, як на мене, ще ганебніший. Це МРЕВ. Наші дорогі МРЕВ, які вже не є поліцейськими, їх зробили як комерційна структура. Здається, тільки експерти лишились на державній службі. Е, я особисто спостерігав, як хлопець, оформлюючи машину, до нього просто підходить патруль, двоє поліцейських, яких викликав інспектор. Вони знали, який столик, вони чітко йшли до нього. Тобто інспектор позвонив або написав щось тихенько. Вони знали, за яким столиком хто сидить. Підійшли, забрали хлопця. І що ви думаєте? Вони в Т Ц К його повезли? Вони його відпустять за тисячу доларів. І, мабуть, доларів двісті-триста занесуть, а може і п'ятсот занесуть інспектору. Отака, друзі, ганьба. І це, ну, я вам чесно скажу, в війну, коли гинуть люди, коли важко всім, займатися отаким, це, я не знаю, чи це краще росіян. Ну, от так от, відверто. Це наша корупція, це жахлива корупція. До речі, про корупцію трошечки відволікусь. Ось та молодь, яка стояла з картонками за НАБУ і САП, особисто ті, хто знає, як розшифровується НАБУ і САП, ті, хто в курсі, не прийшли подвіжувати, а саме відстоювали позицію свого майбутнього. Друзі, я вам тепер дуже раджу через місяць вийти з такими ж картонками під НАБУ, САП і запитати, можливо, якісь ну, я не знаю, поштовхи в їх роботі, якісь, якісь надбання, якісь розкриття, якісь корупційні е, заведені кримінальні справи. Бо я, от відверто, я проти був цього закону, який абсолютно тупорило протягнули в голосування, який, ну, я розумію, чому це робилось депутатами, бо там всі корупціонери. Я розумію, чому підписав Зеленський, бо, ну, йому, вочевидь, треба було якусь, хоч якісь важелі керування, бо у нас завжди в корупції винен президент, і Порошенка це стосується, і Зеленського, а ніхто не питає з антикорупційних органів, які створені саме для цього, які не підпорядковані були нікому. Той самий Зеленський, він нічого їм не міг сказати, або спитати, або запросити якісь дані. Могли робити, що хочеш, і нікого не саджали. Но чомусь винна влада завжди. Так от, друзі, ті, хто стояв з картонками, я вам раджу прийти через місяць, запитати у САП, у НАБУ, що вони зробили за цей місяць. Їм знову повернули карт-бланш, їм повернули повністю незалежність. І спитати з них ніхто не може, окрім народу, окрім нас з вами. Я сам би вийшов, я вам чесно скажу, але я до перемоги ні в яких мітингах приймати участь не буду і не можу, бо, ну, знаєте, для мене мітинги – це маніпуляції завжди, завжди маніпуляція одними людьми іншим, одних людей іншими людьми. І я е, розумію, що будь-який мітинг за наявності там пару десятків тітушок переростає в деякі неприємні речі, і якби війну це цьому не місце. До війни, звичайно, я виходив і активну участь в цьому приймав. Тому, друзі, хто не має таких переконань, як у мене особисто, хто може собі дозволити вийти на мітинги, запитайте через місяць, через два у тих самих САП і НАБУ, яких ви відстояли, запитайте, що вони зробили за цей час. Відверто, мені б хотілося, щоб вони працювали трошки краще. До цього їм ніхто не заважав. Коли дали прокурору можливість питати їх, що зроблено, можливо, і якось впливати на них, я ж кажу, я проти цього закону. Але я і проти того, щоб у нас тиск йшов тільки на владу, а, наприклад, на органи, на ту саму поліцію, на той самий НАБУ, на той самий САП, на те саме МРЕО у нас тиску не було. Це дуже неправильно. Тому, шановні друзі, відволіклись від теми, але це теж стосується корупції, тому раджу всім. Можливо, організатори якісь були, бо зібрати там тисячу студентів в канікули за пару годин це не так просто. Тому активісти якісь є, звичайно, і оті активісти дуже б хотілося б, щоб вони попрацювали трошки на державу. Тому, можливо, ми і побачимо через місяць, через два мітинги під САП, щоб вони відзвітували перед народом, що зроблено. Бо корупціонерів у нас фу, куди не плюнь.
Ну, якось так вийшло, не знаю. Захотілося з вами поспілкуватись на цей рахунок. Якось так вийшло. Можливо, я в чомусь не правий, можливо, правий. В коментарях напишіть, що ви з цього приводу думаєте. Підтримуєте, не підтримуєте, засуджуєте. Можливо, є поліцейські, які ганебно збивають кошти з людей, можливо, вони щось напишуть. Хтось скаже, поліція має контролювати. Має. Має контролювати. І, можливо, на швидкість має ловити. Але не зараз і не так. Ну, мені здається, це ганьба. Слава Україні, ми переможемо. Автопідбір Київ. Орки. Не можу забанити. Но ви всі зрозуміли, що я хотів сказати.